Росія порушила кримінальну справу проти репортера CNN американського, який висвітлював вторгнення на Курську область. Ось такі новини приходять. І от буквально вчора я вам розказував у цьому відео про те, що росіяни обурились затриманням Павла Дурова, очільника Телеграму. І от Марія Захарова, представниця Міністерства закордонних справ РФ, висловила свій протест, що це тоталітаризм, що це диктатура, не можна за свободу слова заарештовувати Павла Дурова, причому останній вже, наскільки відомо, не є громадянином РФ. Як от з'являється така новина про заочне затримання американського журналіста. Служба безпеки Російської Федерації, а саме ФСБ, заявили про те, що порушили кримінальну справу проти кількох іноземних журналістів, звинувативши їх у незаконному в'їзді до Росії для репортажів про українське вторгнення в Курську область. Що це за журналісти, що Росія намагається їм закинути, в чому звинувачує, і які шанси взагалі у росіян затримати цих журналістів, для чого це робиться, розкажу у цьому відео. Додивіться до кінця, буде обов'язково дуже цікаво. Підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше, поставте лайк, хай більше людей побачить це відео, ну і, звісно ж, пишіть коментарі. На початку відео закликаю всіх долучатися до зборів на потреби сил оборони. В описі цього відео є актуальні реквізити, як задонатити на FPV-дрони, які рятують життя нашим військовим і, навпаки, позбавляють окупантів. Тож кожна ваша гривня важлива. Долучайтеся. Заздалегідь дякую. У заяві ФСБ Російської Федерації служба назвала Ніка Пейтона Уолша, громадянина Великої Британії та головного кореспондента CNN з питань міжнародної безпеки, а також двох українських репортерів незалежного інформаційного видання «Громадське» Олесю Боровик і Діану Буцько, звинуватили у незаконній діяльності. У ФСБ заявили, що їх оголосять у розшук в Росії. Згідно з російським законодавством, максимальне покарання за незаконний перетин кордону – 5 років позбавлення волі. Репортаж CNN, у якому журналісти їдуть з українськими військовими конвоєм з України в майже безлюдну Суджу, де залишилося кілька десятків жителів, вийшов в ефір ще 16 серпня. CNN назвав поїздку важливою, виправданою та частиною своєї журналістської місії. Протягом цього конфлікту наша команда створювала фактичні неупереджені репортажі, що висвітлювали як українську, так і російську точку зору на війну, сказав представник CNN у своїй заяві The Washington Post. Наша команда була запрошена українським урядом разом з іншими міжнародними журналістами та в супроводі українських військових, щоб оглянути територію, яку вони нещодавно окупували. Ну, тут давайте будемо відверті, все-таки ми окупували частину Курщини, якщо не вдаватися в історію, кому належала та чи інша територія за царя Панька. Давайте от станом на 91-й рік, це все-таки Росія, Російська Федерація, і ця територія нами зараз окупована. Але виправдані цілі цієї окупації. А от Росія окупувала наші території, більшу частину, ще в 2014 році, і це не виправдана окупація, це агресія. Ми захищаємося. Це так, знаєте, ліричний відступ. Далі продовжили представники CNN. Це захищена діяльність відповідно до прав, наданих журналістам Женевськими конвенціями та міжнародним правом. Окрім CNN, The Washington Post та кілька інших інформаційних організацій останніми днями здійснили репортажі поїздки на контрольовану Україною територію у Курській області. У заяві ФСБ йдеться лише про дії CNN. Чомусь, ну і громадського, як я сказав раніше. Ну а якщо брати іноземні видання, то лише про CNN. Якась вибірковість, погодьтеся, у російських окупантів. Раніше Росія викликала тимчасово повіреного у справах США Стефані Холмс, щоб висловити протест проти провокаційних дій американських ЗМІ, які повідомляють про Курську область. Тобто спілкуватися з місцевими, знати, що їх ніхто не ображає, що їх ніхто не депортує, не розстрілює, не гвалтує, не грабує, і просто показати, що живе Суджа нормальним життям, принаймні ті, хто там залишився, майже немає руйнувань, а українські солдати ведуть себе дуже чемно з місцевими жителями. Ось це злочин для росіян, тому що їх викривлена правда, а точніше просто-напросто брехня, не відповідає тій правді, яка відбувається насправді на території Курської області. А значить, можуть здогадатися і самі росіянці, що українці, виявляється, не погані і не нацисти. А от фашисти і нацисти – це російські солдати, які власноруч виносять склади своїх же росіян. Мародерство серед російських солдатів також процвітає на території Курської області. Оце Росія не хоче показувати росіянам, а те, що показують іноземні журналісти, якось іде в розріз з тим, що показують державні російські так звані ЗМІ. Посольство США в Москві відкинуло звинувачення Росії, заявивши в заяві, що незалежні інформаційні організації приймають власні оперативні та кадрові рішення. Уряд США не відіграє жодної ролі. У заяві додається, що уряд США активно намагається перешкоджати громадянам США навіть їздити до Росії, не говорячи про те, щоб ще й злочини якісь там скоювати. Але це все більше рекомендаційний характер. Минулого тижня, до слова, ФСБ також порушили аналогічні справи проти журналістів італійського телеканалу РАІ Сімони Трайні та Стефанії Баттістіні, які опублікували перший іноземний репортаж із Суджі в рамках військового з'єднання з українськими силами. Генеральний директор інформаційного агентства РАІ Роберто Серхіо заявив у попередній заяві, що двоє журналістів повернуться до Італії з міркувань безпеки.
МЗС Росії викликала посла Італії в Москві Чечілію Пічонні, щоб висловити протест журналістам, які використовують своє перебування на території Росії для відбілювання пропагандистської підтримки злочинів київського режиму. Ну, що б вони ще сказали. РАІ також підкреслила, що журналісти дотримувалися норм міжнародного права, висвітлюючи ситуацію у Курській області. Журналістика – це не злочин, йдеться у спільній заяві профспілки РАІ та Національної прес-спілки Італії FNSI. Репортажі не робляться за попередніми дозволами. Журналісти в усьому світі завжди вимагали гарантії доступу до зон конфлікту, як в Україні, так і в Газі, та в кожній зоні бойових дій, де потреба знати, що відбувається, є гострою. Раптова українська операція, наголошують журналісти The Washington Post на початку серпня, констатують точніше, застала зненацька російських солдатів, багато з яких молоді призовники, що дозволили українським силам захопити десятки населених пунктів і взяти сотні полонених. Ну, від себе додам тисячі полонених. За даними російської влади, з цього району евакуювали понад 120 тисяч мирних жителів. Хоча ми бачимо кадри, мирні кажуть, що ніхто нікого не евакуйовував, вони власними силами виїздили, а хто не має автівки, так і залишився там на призволяще. Навряд чи це вторгнення послабить загальну чисельну перевагу Росії, але воно послужило серйозним підвищенням морального духу для українських військ і потенційним важелем впливу для Києва на будь-які майбутні переговори. Володимир Путін провів другу зустріч у четвер, щоб обговорити те, що російські офіційні особи називають «ситуація у Курську». Вони не хочуть визнавати навіть вторгнення або військової якоїсь операції. Ситуація у Курську. От що у вас, росіянці, відбувається. Просто ситуація якась. Губернатори двох сусідніх з Курської прикордонних областей звернулися до російського президента з проханням про додаткове фінансування для забезпечення підрозділів тероборони та виплати їм зарплати. Губернатор Білгорода, який протягом всієї війни був учасником безперервних бойових дій, повідомив, що в області є два полки тероборони загальною чисельністю близько 6 тисяч людей. Росія поки що применшувала вторгнення на свою територію. Державні ЗМІ висвітлювали його як обмежену та стримувану операцію, водночас активно протиставляючи це просуванню Росії всередині України, тобто на Покровському напрямку. Незалежне, так зване російськомовне видання «Медуза» повідомило, що Кремль має на меті змусити російську громадськість прийняти присутність українських військ на своїй території як нову норму у випадку, якщо Києву вдасться утримувати свої позиції там протягом наступних тижнів. Водночас, ставлячи на перше місце боротьбу з Україною, контролювати всю Донецьку область України, російські війська Тиснуть на матеріально-технічний вузол Покровська. Це констатують журналісти. Кремль, можливо, використовує цю кампанію для обміну повідомленнями, щоб дати собі час і простір, щоб відповісти на українське вторгнення у Курську область після досягнення своїх наступальних цілей на сході України, заявив Вашингтонський мозковий центр Інститут вивчення війни в останньому аналізі. У минулу середу міністр так званої оборони РФ Андрій Білоусов надіслав вітальну ноту підрозділам, які захопили село Желанне на південний схід від Покровська. А от в Курську щось просто ситуація. От як ставиться Росія до своїх громадян. Їм важливіше дотиснути Покровський напрямок, ніж рятувати своїх на своїй же території. Для них це не важливо. А росіяни вперто цього не хочуть бачити і записують відосики на кшталт «Путін, помоги». Для Путіна, путінської Росії, сучасної Росії немає нічого цивільного, нічого цивілізованого. Вони засуджують вибірково журналістів, яким їм заманеться, вони їх використовують на обмін потім на своїх вбивць, яких затримують у США або у Європі, і далі собі живуть. А от будь-яка допомога місцевому своєму населенню, це вже на п'ятому, на 10-му місці. Головне – амбіції Путлера задовольнити і цілувати йому п'яту точку, чим і займаються його губернатори. Ви думаєте, це фінансування реально на тероборону? Та ну, подумайте самі, у них стільки війська, стільки контрактів, а вони на якусь тероборону просять гроші. Все це розпилює гроші населення Росії. Вони вперто це не хочуть бачити і навряд чи захочуть, та й навряд чи побачать. Тому, як то кажуть, хай собі живуть окремо від нас, тільки від нас відчепіться. Ну а щоб відчепилися, це вже роблять Збройні Сили України. Важко, дуже важко. Інколи, на жаль, ціною власного життя. Але іншого вибору у нас, українців, немає. Хіба що або бути в лавах Збройних сил України, або допомагати Збройним силам України. Полтавські волонтери збирають постійно кошти на потреби сил оборони. Зараз на FPV-дрони. Канал Матевосян NEWS допомагає з цими зборами. Вся актуальна інформація є в описі під цим відео. Тож користуйтеся і допомагайте. Донатьте Збройним силам України. У кого ж є бажання і можливість ще й задонатити на розвиток каналу Матевосян NEWS, також знайдете в описі цього відео і в описі мого каналу всю детальну інформацію і всі реквізити. Заздалегідь вдячний за підтримку. Також вашою підтримкою може бути вподобайка, ваш коментар, підписка на канал Матевосян NEWS і рекомендація мого каналу вашим друзям та знайомим. Будемо на зв'язку. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!